Золотими літерами вписано ім'я славетного кобзаря, величного сина нашого народу. Навічно вписано ім'я Тараса Григоровича Шевченка в історію не лише української, але й світової літератури. Тож нічого немає дивного в тому, що шевченківські читання були, є і, безумовно, будуть більш ніж актуальними у всі часи.
Найдуть злії та й окрадуть, і тебе убогу кинуть в пекло, замучишся і проклянеш Бога. Не цвіти ж, мій цвіте новий, не розвитий цвіте, зов'янь тихо, поки твоє серце не розбите.
До участі у цих читаннях були залучені учні трьох навчальних закладів, які знаходяться у нашому мікрорайоні: гімназія номер 9, ліцей номер 8 і гімназія новітніх технологій. Судить конкурсантів почесне журі, до складу якого входять кіровоградські поети.
До складу журі увійшли кіровоградські поети з літературного об'єднання «Парус», а саме Лариса Кокіна, Микола Ільїн та Наталя Ситник. Саме вони й визначили імена переможців. Третє місце посіла Ганна Гнида, друге – Яна Сапожнікова, а перше місце у Кристини Барабулі. Безумовно, головною метою цього заходу, влаштованого бібліотекою філії номер 16, є ознайомлення підростаючого покоління з життям і творчістю українського генія та виховання у юних громадян неньки України любові та відданості традиціям свого народу.
Ми зайвий раз переконалися, що